Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Україно, рідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань?
Тебе намагалися знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб.
І навіть голодом.
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей.
У часи Великого голоду у людей забрали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому, мало кому вдалося щось приховати.
Людей, що намагалися лишити для себе бодай щось, карали на смерть.
Уявіть собі відчай мами, якій просто нічим було нагодувати своїх діточок.
Подумайте про зневіру хліборобів і ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору – четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні.
Та це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа.
Зерно буває різне: і в колоскові, і вишите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації.
другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий у народі законом про п'ять колосків.
Відповідно до цього закону, всі, хто намагався знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, карались розстрілом або ж позбавленням волі щонайменше на десять років із конфіскацією всього майна.
Колосків – це метафора, приблизно стільки могла взяти людина у жменю та покласти до кишені. Звичайно ж, у ці дні не рахували колоски. Важливим був той факт, що за взяте на полі зерно карали дуже жорстоко.
П'ять колосків – це, по суті, ось така маленька жменька борошна. Невже за неї можна було знищити людину? У часи С Р С Р так, могли.
Та що там зерно? Забирали навіть квасолю, тільки щоб знищити нашу українську націю, простих хліборобів і селян.
Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала ці жахливі прізвища та їх злочини. Нині ж історія як ніколи намагається повторитися.
Понад тридцять країн вже визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського населення. Це важливо, оскільки це свідчить про встановлення історичної справедливості щодо України. Загинули мільйони, це неможливо ігнорувати.
Це ж не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя, особливо колосся, що проростає у нашій землі, даючи урожай на осінь.
Хліб – це велика цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо його вирощувати з любов'ю, дарувати йому свою душу та турботу.
Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти.
Усім матусям і бабусям, які намагались знайти їжу для своїх дітей, якби ж ми зараз змогли пригостити вас хлібом.
Точно, нам вдалося вижити завдяки колективній допомозі. Певно, ви чули історії про те, як люди закопували зерно у землю. Кажуть, що через десятки років у землі таке зерно проростає.
Сьогодні відзначається дев'яноста річниця жахливого злочину пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю, голодом, заподіяним сталінським тоталітаризмом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, пам'яті тисяч сіл і хуторів, які було стерто з поверхні землі після найбільшої трагедії двадцятого століття.
Світи свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали.
Але дуже просимо, двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій нуль нуль долучіться до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, можливо, душі убитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.